Правоохоронці взяли під варту чоловіка, який розповідав нашій знімальній групі про те, що у повномасштабній війні винні бандерівці та особисто президент Зеленський. Йдеться про Володимира Ліскова, жителя Луцького району. А Росія нам друг чи ворог?
Друг.
Чоловіка за подібні висловлювання цьогоріч вже притягували до відповідальності. Заяву в СБУ на нього написали односельчани.
Не дай Бог, щоб русські сюди прийшли, він ж би здавав би по-любому, хто, що, де, куди, чий син воює. Це факт.
Опісля чоловік запевняв, що розкаявся. На початку серпня ми вирішили поговорити з пенсіонером, який змінив свою позицію щодо війни в Україні. Та, на жаль, не склалось, адже той продовжував стверджувати, що Росія ні на кого не нападала. Мовляв, у всьому винна Україна та її американські поплічники. Після того, як ми оприлюднили цей сюжет, слідчі СБУ знову взялись за справу Володимира Ліскова. Та правоохоронці кажуть, що вдруге чоловік уже не відбудеться місячним домашнім арештом.
Суд обрав волинянину запобіжний захід у вигляді тримання під вартою і, окрім того, накладено арешт на все належне йому майно. Зауважу також, що за такий злочин Кримінальним кодексом України передбачене покарання до 8 років позбавлення волі із конфіскацією майна.
Усі, хто підтримує вторгнення Росії, можуть опинитися під вартою. Також сьогодні правоохоронці повідомили про жительку Володимира, яка перебуває у СІЗО через те, що в соціальних мережах агітувала за повалення конституційного ладу в Україні, захоплення державної влади та підтримувала і виправдовувала дії Росії. Наталка Коваль, В'ячеслав Білов, 12 канал.